Клієнт мудак чи клієнт не мудак?
Я пам'ятаю ситуацію, коли у нас був клієнт, який тримав всю збиральну бригаду і тебе, і конструктора, і менеджера до 4 ранку в квартирі, бо в нього була п'янка, в нього не було часу приймати роботу.
Да, я пам'ятаю цей момент.
І в 5 ранку він вирішив приймати роботу.
Ми домовилися, що ми зустрічаємося з клієнтом о 7 вечора, або там в 8 хлопці завершують монтаж, все от, прям все топчик, там ремонт прям вау. А в гардеробі була, можна сказати, секція, шафа, яка вона від'їжджала для того, щоб можна було обслуговувати
Фонтан був там.
да, там фонтан.
Водопад.
Ну, коротше, треба було його, щоб воно від'їжджало і можна було туди доступ обслуговувати. І, ну, тоді, я не знаю, хто там робив, вони звернулися до нас, ми це все, ну, реалізували. Ми сиділи з 7 вечора до 5 ранку, поки клієнт випивав зі своїми друзями, можна так сказати. І він сказав, що якщо я прийду і щось буде не так, ми вас вивеземо в ліс, в багажники.
В багажнику.
А машина в нього була велика, було страшно, ми були молоді.
А на етажі ще жили у нього охрана.
А на етаже його жила охорона. Ну, тобто, коротше, вибратися було нереально. І ми були в заложниках. І монтажники, і конструктор, тому що я тоді всіх, от, і менеджер, яка продавала, всіх, хто зігнав на прийомку цих меблів, щоб ми все здали, щоб він зостався задоволений. І такий він 5 ранку приходить і говорить: а, ну все, заебись. Деньги отак отлистав. І все. Ну, тобто було страшно всю ніч, ну, і того вранці було прикольно. Ми все здали, ми працювали далі з тим дизайнером, клієнт залишився задоволений. Просто було страшно.
А ми купили станок потім на ці гроші.
А ми купили перший станок на ці гроші.
Да. Там було вікно в рай, яке на той момент, в принципі, реалізувати неможливо було, тому що ідей було во всій Україні ноль. А ми сказали, що ми це зробимо.
Не було такої фурнітури, не було нічого.
Да. Із говна і палок ми робили окно в рай.
Все вийшло якісно, все вийшло, ну, прям суперово.
Да. З 10-го разу.
Ну, просто коли ти придумаєш фурнітуру, якої не існує, там що-то там підрізав, там що-то підварив, там що-то, ну, доробив, ну, це складно.
Да.
І цей момент, коли клієнт стоїть у тебе над головою і давай, давай, вже бистріше, бистріше заканчивай. І, ну, да, ми були зелені.
А ми ще були сирі, зелені. Нам 20 років було. Тому ми реально не тягнули такий проєкт, але ми брались і робили. А тепер дивимося і думаємо, та така фігня все була. Можна час, як сімечки, такі проєкти робити, да.
Тому що ціна того проєкту для нас зараз це просто сімечки.
Це як кухню, можна сказати, замовлення, якусь там хорошу кухню.
Да.
Це проект всієї квартири був.
Клієнт не завжди має рацію, тому що він не спеціаліст в сфері меблів. Він не може нам стояти і розказувати, як нам збирати меблі. Клієнти?
Я бачив на YouTube, як там вот это делают по-другому.
Да. Ні, скиньте мені збірку, я передивлюсь, як ви робите меблі. Тому що я хочу подивитися кожну сторінку, як ви будете збирати меблі. І ти ж коли купуєш Adidas, ти ж не кажеш, скиньте мені технологічку, як зробити штани. Ти їх купляєш, ти купляєш продукт. І тому я вважаю, що коли ти купляєш меблі, ти купляєш продукт, який і того ти повинен отримати. Ти як клієнт повинен просто прийти і прийняти роботу. Якщо щось тобі не подобається в роботі, в плані там, ну, якось шухляда закривається погано, чи дверка, тоді ти повинен внести правки, а не стояти над головою і казати, а ні, саморез то фігня, треба там, не знаю, вінт.
Надо не 4 на 16, а 3 на 16.
Да, чого ти закрутив, отам у тебе 6 дирочок, а ти тільки 3 закрутив. Це ж у нас в Блюмі, коли ставиш направляючі, там багато отворів для того, щоб закрутити направляючі. І багато клієнтів кажуть, ну там вже 12 дирок, а ти закрутив чомусь 3. А яка різниця? Ну, типу, воно ніяк не впливає на якість роботи.
Була у нас ситуація буквально нещодавно. Тут можна сказати, не то, що клієнт не правий. Тут менеджер помилково замовила не те дзеркало, воно должно було бути графіт, а воно обичне срібло. Клієнт взагалі просто офігенний, каже, мені все подобається, все отлично. І хлопці перехрестилися, бо там зеркало 2800 на 2, і вони його тарабанили на...
Бувають, да, такі клієнти. Вчора перехрестилась, скоріш я, коли побачила фотки.
І хлопці тарабанили на п'ятий поверх, там панель була 2800 на 2 і дзеркало 2800 на 2.
Ну, клієнт не хотів панель різати, клієнт хотів отримати 2800 на 2. І як би я не розказувала клієнту, що це в ліфт не там поміщається, що це прийдеться внести вручну. Клієнт сказав, я заплачу за ручний підйом, я все заплачу, тільки принесіть мені оцю таку огромну панель, бо я хочу огромну панель.
Ну, краще не робити такі панелі 2800 на 2.
Все. Ну, блін, коли клієнт платить за те, що він хоче, чому він не може отримати те, що він хоче? Ти коли купляєш Toyota, ти ж Toyota отримуєш, а не половинку.
Якщо вона от отпаде, хто буде нести відповідальність? От панель просто шлопс і впала.
Так не треба бути рукожопом, щоб вона впала.
Так у нас пацани не рукожопі, но...
Все.
Була у нас ситуація, буквально там пару днів назад, дзвонить клієнт, він каже, я кончений, ви готові зі мною працювати?
А, да.
І ми кажемо, а що ви хочете? Я хочу меблі, я там позвонив 40 компаній, мене всі послали, ви мене пошлете чи ви мене не пошлете? Ми спочатку вислухали все, що він хоче. Ну, для початку все було нормально, нічого ета. Ну, а потім почалися якісь такі ето, що ми поняли, що не стоїть працювати, лучше відмовитися від цього замовлення і Ну, як можна працювати з людиною, яка дзвонить і каже: "Я кончений клієнт, попрацюйте зі мною"? Ну, то есть,
Ні, ну клієнт мудак чи клієнт нормальний розпізнати неможливо, в принципі. Тому що
ну, якщо він сам не скаже.
коли вони приходять і купляють меблі, вони всі ідеальні, вони такі, як это, куди вітер, туди дим, отак, ну, типу, все супер. Але ж коли вони починають приймати твою роботу,
І чаще всього, оті дотошні клієнти, які тобі виносили мозг на самому початку, там, за терміни, за конструктиви, за кожен міліметр, вони і того на здачі, ну, самі прекрасні.
на початку, да, самі прекрасні.
А той клієнт: "Ай, ну все хорошо, добре, давайте швидше везіть, там, или, ну, все нормально, все буде добре", починають потім: "Ой, блін, а почему тут полочка?
А я думаю, буде по-другому.
А я думав, буде по-другому. Що тут полочка так, а що тут шухлядка так?" А ми йому показуємо креслення, все підписав і каже: "То все фігня, я хочу по-другому".
Да. Ну, вони всі дуже гарні, дуже такі: ой, подарочок, дякую, ой, таке все класно. А потім, знаєш що, я хочу розірвати договір і менеджеру я платити за його роботу не хочу. Все.
Ставте лайки, підписуйтесь на нас Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Всім добра.